Євген Бондаренко служить в сумському Д Ф Т Г. Крім цього, тренує сумських легкоатлетів та хокеїсток на траві. А ще займається реабілітацією через спорт поранених побратимів.
Це люди в минулому військовослужбовці, ті, хто пройшли дійсно справжню війну, ті, хто вже виключені з військової служби, то перш за все ця зміна має відбутися в їхній голові. Вони мають повернутися до нормального життя, вони мають спілкуватися, тренуватися і жити повноцінним, в повноцінному соціумі.
На це тренування прийшли двоє ветеранів. Один з них, Юрій Мезенов, до повномасштабного вторгнення мав свою справу. Інший, Григорій Джепа, працював у юридичній сфері. Обидва після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року взяли в руки зброю, аби боронити рідну землю. Перший закінчив службу на посаді заступника командира першого загону спеціального призначення сімдесят першої єгерської бригади Д Ш В. Другий був командиром механізованого відділення. Обидва на фронті отримали поранення. Тепер проходять реабілітацію під наглядом Євгена Бондаренка.
Я шукав так, такого тренера, бо е, в мене штучний клапан серця, підвищилася серцева недостатність, мене оперативно оперували, і зараз інвалід третьої групи пожиттєво. І завдячуючи от Жені, повертаюсь до нормального життя, до руху. До руху.
У мирному житті треба ж розпоряджати своє, своїм часом самому і тому якось дисциплінувати себе, змусити працювати, так скажемо.
Пригадуючи себе півроку тому і дивлячись на себе сьогодні, хлопці говорять, зміни є.
Це був, була четверта ступінь вже серцевої недостатності, і е, було вже побоювання, що я просто крякну <laughs> на ходу, і розрив аорти буде. Так що ну, зараз я себе відчуваю краще.
Відчуваю різницю дуже велику. Я, ну, почуваю себе ну, просто на декілька порядків краще.
Отримавши допомогу від Євгена Бондаренка, хлопці закликають і інших бойців брати з них приклад.
Користуючись нагодою, я б закликав всіх не ховатися, ті, хто звільнився, в кого є якісь там вади із здоров'ям, після військової служби не ховатися, йти, йти до нас, до суспільства, тим паче, що Женю ми не можемо заставити це робити за гроші. Він це робить е, філантропськи.
Залучайте всіх, хто є навколо, тренери, активні люди. Якщо ви бачите таких людей навколо вас і бачите, що вони самотні, бачите, що вони каналізувались на чомусь іншому, можливо, навіть на якихось пагубних звичках, забирайте їх, витягуйте, долучіться, зробіть все те, що від вас можливе і залежне, щоб їх повернути в нормальний, нормальне життя.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.